Добрий день всім українцям. Це кафе отаке в Італії. Це моя робота. дев'яносто шість років і ми кафе. Prima acqua, Guido, prima acqua. Перше в Італії дають воду задурно і пізніше кафе. один і двадцять кафе, один і десять кафе. І тут такий гарний парк у нас є. Ito.
Grazie, signore.
Allora buoni questi tortelli?
Buone, buone, buone.
Come ieri? Anche ieri?
Meglio, meglio, meglio.
Meglio di ieri, anche ieri ho mangiato. Bene. Ora medicina e integratori. Ось так, дорогесенькі мої. І читаємо журнал отут. В Італії зовсім-зовсім мух нема. Ма цього разу, от зараз, кін-, кін-, кінець жовтня, мухи як здуріли, отут прямо по столі лазять, лазять, лазять. Їх тут дуже багато є, тому що зима має бути, і вони бояться зими, і прямо їх тут дуже-дуже багато. А літом тут зовсім ні одної мушки в нас нема. І, і навесні так само, зовсім. У мене, наприклад, в хаті одна за ціле літо може залетіти, і баста. Отак тут гарно в Італії. Така пінита. Соснові дерева такі, і тут парк величезний такий напротив, ми вже були там в парку. Олія екстраверджине.
Oh, io, io.
Bello. Buon appetito.
Grazie, grazie.
Anche parmigiano, eh? Così, op, op, op. Un bello piatto. Ti piace il riso, Guido?
Sì, buono è.
Buono, buono. Caffè, Guido. Già finito caffè, così veloce? Io ancora, ancora così, без цукру, отаке малесеньке, чуть-чуть кафе, без молока.
Eh sì.
Еспресо fatto in casa.
Se la barba lunga, domani, domani faccio la barba.
Угу. Barba bisogna fare. Бороду постригти. Зараз йду додому, і моя, мій день закінчився робочий. На обід ось такий рис, інтегральний рис з капустою, один помідорчик і цибуля. І от це таке трошки темне, тому що цибуля червона. Buon appetito!
Oh, buono, buono.
Buono, buono, olio crudo, perché io quando cucino sempre poco olio do. Ecco qua.
Така цибуля у нас є. Червона-червона, як і вариш, вона зразу пускає колір червоний. Воно таке трошки некрасиве, але пізніше, ну, дуже-дуже смачне. У нас тут петрушка є, базилік є ще такий, оцей базилік вже трошки зісох, ну, недобре. Мандаринки перші і ківі. Ківі у нас три п'ятдесят, дорогі ще. А мандаринки у нас по один і вісімдесят. Ecco qua qui. Allora, buon appetito!
Grazie.
Так в Італії сміття викидають такі різні, різні, все посортовано. Таку скиду треба мати. Тут все закрито, тут ви не відкриєте. Закрито. І нам треба отут кинути umido. Umido це означає еко відкривається. Це все відходи від кухні. Ось так. І ще раз треба ось так вдарити. Органіку. Все, закрилося. Пізніше йдемо тут, тут таке все помішане. Я в себе в хаті пластика, пластика, а тут таке чуть-чуть помішане, тому що allora, це папір, отут ми кинемо. Мультиматеріалі, це отакі різні. І тут так само. Так, заблимало. Відкриваємо. Бачите, наполовину порожне. І закриваємо. Попробуємо відкрити. Не відкривається. <laughs> І ось так. Я сьогодні ще на вечір піду на дві годинки і все. Я залишаю квартиру чистеньку, тому що завтра прийде друга людина. Кухню залишаю чисту. І завтра прийде друга італійка. Ой, як я люблю цю вулицю, вона така зелена, так гарно, так тепло у нас отут іще. Я ось так біля хати недалеко. Дивіться, скільки у нас тут багато всяких різних е, лавочок, аж забагато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість лавочок і три, три відра, щоб викинути сміття. Це Італія, бачите? І тут теж напротив друга, друге сміття є. Нічого нема, нічого лишнього люди не викидають, не лишають на дорозі, не смердить, не воняє. Сміття забирають дуже-дуже скоро, завжди, через день, напевно.